Во Христі маємо сьогодні неділю сиропусну, неділю всепрощення. Її ще називають неділя прощення, але мені більше до вподоби слово неділя всепрощення. Бо ми часом теж починаємо сортувати. Оце я можу простити, а це не прощу ніколи. А це я можу простити зразу, а це через якийсь час ми починаємо сортувати, а це якраз дияволові й треба, щоб ви як хочете оправдували свій гріх, але щоб ви його не позбулися. Найперше прощення має бути направлене в середину себе. Бо ми часто дуже далеко відходимо від себе. Ми бачимо все навколо. Ми бачимо всіх, хто неправильно поступає. Комусь треба щось підказати. А де тако дивлюся, ну то недобре. Всім зробив зауваження. Усіх осудив, усіх розказав, як треба жити, а за себе забув. Христос каже, що найперше у своєму серці зробіть порядок, простіть самих себе. Дуже багато є вчинків, які ми зробили, і через які себе картаємо. Дітей недобре виховував, до себе недобре ставився, у подружжі відносився неналежно, занадто холодно, відкладав це на пізніше, на завтра, на післязавтра і засуджує себе. І це знову на руку дияволове, бо тому що він якраз хоче, щоб ми себе судили. Бо тому що ті люди, що навколо тебе, той частіше бачить, той пізніше, той принижує, той осуджує. Але зовнішній осуд не так страшний, як внутрішній. Тому Господь Бог каже, я дам вам ключики від ваших кайданів, щоб ви могли якось відмкнутися від тих ланцюгів, якими ви себе прив'язали до людей, які зробили вам кривду. Зверніть увагу.
Коли людина робить гріх, Бог їй записує, що її треба покарати, і все, що з цим гріхом зв'язано. І тут дивиться, що на кінці цього ланцюга ви, що грішника осуджуєте. Ви ж розумієте, що якщо дідько його потягне до пекла, то на цім ланці і ви будете там телімпати ззаду, бо ви до нього прив'язані гріхом непрощення, гріхом злоби. І тому Бог каже, слухайте, я буду судити грішників, а ті, що каються, я хочу, аби ви сі лишили. І тому прощення – це той ключик, який розмикає кайдани, щоб ми не мали зв'язку із грішниками. Який би там вони гріх не зробили, Господи, я хочу спасіння, я прощаю. Бо каже Господь, як коли ви прощатимете людям їхні провини, Отець ваш Небесний простить і вам. Не через те, що буде дивитися Бог на мене, що я роблю, ти будеш собі так робити. Ні. А іменно про той принцип, який я вам розказую. Бо якщо я не прощаю, я маю в собі злобу, яка в мені живе. Бог не може взяти до раю тих, у яких всередині злоба, ненависть, бажання помсти. Тому каже Господь, дайте мені суд, я буду судити. Але грішників Бог до себе притягне, і всі ті ланцюги, які прив'язані до тих грішників, всі, хто їм помагали, хто їх осуджували, всі, хто має злобу, всі ці зв'язані докупи. Тому праведники, відчепіться від грішників, простіть їм. Простіть, бо тому що іменно в цей час посту є дуже добра нагода зробити порядок у своєму серці. Бо всі добрі вчинки походять із серця вашого, і всі злі ваші умисли походять із серця вашого, каже Господь. І щоб то серце, той наш внутрішній світ, наш дух став чистим і сильним, ми маємо прощати. Але каже Господь, що віра без діл мертва. Ми маємо ще підтвердити той свій стан бажання покаяння. А як ми його можемо підтвердити? Постом.
Зовнішній вияв перед Богом сказати: так, Господи, я не просто сказав, я тобі підтверджую, я пощу. Я відказуюся від вживання їжі. Я відказуюся від вживання алкоголю. Я на час посту відказуюся від куріння. Я не буду їсти шоколад, я не буду там ще. Кожен має свої якісь там любимі справи. І я на час посту, Господи, хочу від цього відмовитися. Щоб показати тобі свою внутрішню готовність до того, щоби зробити порядок в своєму серці. Знаєте, коли запрошуєте у гості або чекаєте в гості поважну людину, ви, як мінімум, у хаті зробите порядок. Не ремонт будете робити в хаті, правда? А порядок, як мінімум. Позамітати, помити підлогу, повитирати порохи, все поскладати гарно. Щоб людина, яка прийде, та поважна, яку ви чекаєте, побачила, що в цьому домі живе господар, господиня, добрий господар, добра господиня. І коли ми хочемо закликати Ісуса в своє серце, треба там перший раз зробити порядок. І знаєте, якщо порівнювати Ісуса із світлом для світу, то яка би не була темрява, коли туди приходить світло, темрява відступає. Запросіть Ісуса в своє життя, в своє серце, щоб Він своїм світлом прогнав темряву. Прощайте вашим кривдникам, бо це є великий засіб, це такий великий дар, який нам Господь Бог дав. Не справедливість, а прощення. Бо справедливість людину засуджує. Якщо би нас Бог судив по справедливості за всі наші гріхи, де би ми були? Але Бог каже, я є справедливий щодо суду, але щодо вас, я хочу вас спасти. І тому хочу до вас проявити милосердя. Але Бог може проявити милосердя до того, в кому хоча б є насіння милосердя, хоча б маленький жест милосердя. Бо якщо в нас немає всередині милосердя, то Бог не може його до нас примінити. Якщо в нас немає всередині ані крапки прощення, Бог не може своє прощення примінити до нас. Він не має до чого його притулити. І тому, коли я хочу, щоб мене любили, я повинен любити. Як я хочу, щоб мене прощали, я повинен прощати.
І як я хочу, щоб мене цінили, я повинен цінити. Дуже просто. Господи, я хочу бути щасливим. А Господь Бог каже, будь, роби щасливим інших, і ти будеш щасливий. Господи, я хочу, щоб мене любили. Люби, і будуть тебе любити. Ми часто чуємо, знаєте, така любов без відповіді, так? Знаєте чому? Любов без відповіді. Безответна любов. Де вона береться? Вона береться звідти, що ми чекаємо тої великої любові. Даємо таку трошки, а чекаємо отаку купу. Кажу вам, давайте більше, як хочете отримати. І тоді будете дітьми Божими. Прощайте більше, як вам простили. І тоді будете справжніми учнями Христа. Любіть тих, хто поряд. Не чекайте і не створюйте умови. От, якщо воно поступить так, буде чемно, я буду її любити. Жінка буде добра господиня, буде добре варити їсти, я буду її любити. А як не буде, то не буду любити. Це умови. Це базар. Бог не хоче, щоб ми жили на базарі. Бог кличе нас до Царства Божого. Не торгуйтеся один з одним, хто важніший, хто більший, кого менше любить, кого більше, або умови якісь. Не ставте ніяких умов. Перша умова – це прощення. Щоб ви простили самих себе. Перестаньте себе картати. Дуже багато ми себе картаємо, був би то зробив, було би інакше. Був би то не казав, було би інакше. Перестаньте себе картати. Простіть сьогодні в неділю прощення, в неділю все прощення, простіть самих себе. Підготуйте себе, що нинішній день присвятити, щоб попросити пробачення усіх, кого ви можете попросити пробачення. Але якщо ви знаєте, що ваше пробачення, коли ви подзвоните по телефоні, не приймуть, або використають як ще одну нагоду, щоб вам зробити боляче, не дзвоніть, але простіть. Скажіть це вголос, сам на сам, дома перед образами, просто десь в кімнаті закрийтеся і скажіть це вголос. Прости мені, брате, я тобі усе прощаю, щоби Бог почув твоє серце, а твоє вухо, щоб почули твої уста. Не подумки, а скажіть уголос. Не голосно, але так, щоб ви себе почули.
І потім послухайте, заслухайтеся у своє слово, яке воно значуще. Я прощаю. Я більше не гніваюся на тебе. Господи, залікуй мою рану, бо я хочу тебе прийняти в своє серце, яке повне прощення, яке повне любові, яке відкрите на всіх людей. Хочу любити, Господи, всіх так, як Ти любив людей, любиш до сьогодні, і мене навчи тої любові. І як Ти прощав усім, на хресті молився, Отче, прости їм, бо не знають, що роблять. Дуже багато людей грішать через те, що не знають. Тому прощаймо один одному, щоб Отець наш Небесний простив нам провини наші. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.